Вижити після змін до податкового кодексу: квартири, машини, бензин, їжа, алкоголь – здорожчає все. Наскільки і що це значить для нас, українців, розкаже Ольга Нескородяна.
Ірина Павлівна все життя працювала економістом. Пенсія професійні навички не приспала. Податкові новації її неабияк насторожили.
И не то, что будет повышаться налог на квартиры. Значит, 60 метров это налог не будут платить, а 67, как у меня, значит, придется доплачивать. Вот. Ну, а то, что повышается стоимость бензина, это сразу снежным комом отразится на всех продуктах питания, на всех услугах, на всем.
За понаднормові квадрати їй доведеться доплачувати стільки, скільки вирішить міська влада. Вона ж їх і отримуватиме. Це від 0 до 3% мінімальної зарплатні. На 2016 це максимум 43 гривні 77 копійок за квадратний метр. Якщо ж квартира більша за 300 квадратів, доведеться доплатити ще 25 тисяч. У приватних будинках оподатковується те, що більше 120 метрів. За понад 500 квадратів теж доведеться доплатити 25 тисяч. Стільки ж раз на рік треба буде віддати за машину дорожчу за мільйон гривень. Платити за розкіш доведеться тим, на кого вона записана.
Зазвичай багаті люди, вони мають великі можливості ухилятися від податків. Але якщо вони хочуть жити, умовно кажучи, по-царськи, жити в великому будинку, то вони його не можуть приховати, він фізично є. І, відповідно, оподаткування цього великого майна, воно робить збирання податків в суспільстві більш справедливим.
Гліб Вишлінський податкові зміни оцінює оптимістично. Каже, прибутки найманих працівників можуть зрости, адже 3,6% ЄСВ для фізичних осіб скасований, а для підприємств скорочений удвічі.
Зараз, відповідно, це буде не 60, не понад 60 копійок, а 40 копійок. Тобто, відповідно, 20 копійок залишаються в підприємства, і вони можуть їх спрямувати як на розвиток підприємства, так і на підвищення зарплат для працівників.
Зниження податків, каже аналітик, допоможе бізнесу вийти з тіні, а чітке законодавство захисту прав власності та реформування судової системи зроблять Україну інвестиційно привабливою. Михайло Соколов не такий оптимістичний.
У нас это вот был спецрежим. Вот его нам отменяют и ничего не дают взамен. К чему это придет? Придет к тому, что фермер будет вынужден, потеряв эти доходы, повышать цены. Или отказываться от производства.
Каже, у середньому ціни на українські продукти зростуть щонайменше на 8%, зерно на 20%. Це серйозний удар по економіці країни, де аграрний сектор становить третину валютних надходжень і 10% ВВП. Здорожчає також алкоголь за рахунок підвищення акцизів. На міцний алкоголь акциз підвищиться на 50%, на пиво на 100%, на слабоалкогольні напої на 300%. Останню цифру Олег Березюк вважає найкращим вчорашнім досягненням. Каже, хотів більше, бо добре пам'ятає своє лікарське минуле.
З'явилися десятками, сотнями, дівчатка особливо, які були госпіталізовані з інтоксикацією, важкою алкогольною інтоксикацією. І спочатку навіть не розуміли, від чого вона. Це не тільки наповнення бюджету, це і спроби регулювати споживання.
і зменшувати його.
Курити також українці мають менше, адже акциз на сигарети зріс на 40%. Ризик фальсифікату та контрабанди в таких умовах урядовці визнають. Проте це вже справа правоохоронців. Ольга Нескородіна, Марія Васильєва, Злата Додатко, Дмитро Сапронов, ТСН 1+1.